Значить, яка різниця в доходності? Ну, там, де в ринок ми продаємо електроенергію, то сонячна станція буде окупатися десь окупність від 4 до 5 років. Якщо швидше вам кажуть, все, ми будемо продавати в ринок електроенергію від сонячної станції, і окупність буде 3 роки. Не вірте, реальна окупність до 5 років, і дохідність це буде десь 20-22% в гривні, тому що ми продаємо електроенергію в гривні. Тобто, якщо вам знов-таки в доларах будуть обіцяти, ну я б це так дуже скрупулезно вивчав би документи, де там взагалі долар фігурує, тому що так, ви інвестуєте, може, ви долари свої обміняли, щоб проінвестувати в цю сонячну станцію, але отримувати дохід ви будете в гривні, і ринок електроенергії в Україні тільки в гривнях є обіг і продаж. Ось, якщо порівнювати ці 20-22% річних від сонячної станції в ринку, яка працює, з прямим споживачем, це інша бізнес-модель, але його ще треба знайти і оцю всю роботу, яку я сказав, провести. Але це 7-7,5 гривень з ПДВ, як правило, такі проекти, іноді 8 гривень з ПДВ, залежно від локації, там, конфігурації проекту. Тоді це дійсно стає проект з окупністю 2,5-3,5 роки і дохідність річних десь 25-30% річних в гривні. Знов таки, можна зробити певну кореляцію з доларом, тому що, окей, якщо ринкова ціна підвищиться і, звичайно, ми будемо теж за нею слідкувати, то, ну, є певна кореляція там з доларом або з євро, тому що, в принципі, ринкові ціни України вже вони сходні дуже корелюються з європейськими цінами, а там все в євро. Тому певна кореляція все-таки є.